Всім доброго дня, шановні аграрії, друзі, колеги. Дивіться, що ми робимо. Ми тюкуємо. Тюкуємо люцерку, ось що під хатою тут небагато, сім сотих. Суне хмара. Зараз тюкуємо. Показую вам тюкопреса в роботі. Значить, тюкуємо нашим кентавром. Вом на п'ятсот сорок. Перша передача понижена. Обороти двигуна дев'ятсот тисяч. І навіть на холостих тюкуємо. Тюки ми робимо невеликі, такі, щоб для себе були там, щоб добре зберігались, то ми їх невеликими робимо. Можна сказати, найменші. Ми тільки для себе такі малі робимо. Людям ми робимо набагато більше, а для себе такі маленькі. Так що такі справи. Така тюковка, така люцерна. Бачите, поршень ходить, навіть трактор так, зад вперед, зад вперед, ніби аж стає. Так, треба тюкувати, бо ще буду збирати. Бачите, на холостих крутить, хоч би що. Так, двохдискове сцеплення. Вижимаємо. Передачу, прес крутиться, сцеплення нажате, прес крутиться. Все, газу пішов. Дивіться, які гарненькі тюки виходять. Маленькі, квадратні. Їх дуже чудово потім зимою коровам брати. Взяв собі два тюки, не волочишся з тими тяжкими. І не так болить спина, руки, їх піднімати.
Тому тюкопрес — це ніби засіб полегшення нашого сільського господарства, нашому тваринництву, для наших корів. А то вручну, вручну все сіно збирати. А зараз дивіться, красота. Красота собі взяв, тюкуєш, позбирав тюками і все. Бачите? Навіть маси нема, тюкопрес повністю встигає. Ти собі на холосте йдеш. Це якби солома навальна якась пшенична, або сіно навальне, то там да. Там треба газу давати добре, щоб машина не стала. Все залежить також від тюкопреса. Тому що тут розривна муфта працює нормально. Тому якось так. Бо є тюкопреси, що на холостих взагалі стають. Особливо як йде маса. На холостих вони взагалі стають. Тому потрібно давати йому оборот, щоб машина не стала. А цей ні, цей на холостих навіть тюкує. Так що якось так, дорогі друзі. Тюкуємо далі. Так, точимо назад зараз, ще того валка пройдемо. Рядок трошки навальніший, але нічого, зараз якось зв'яжем, склапаємо. Головне, щоб дощ не почався. Що тут скажеш? Сіпма. Що ви хочете? Сіпма. Мощний тюкопрес, що ти йому скажеш? Бачите, ні одного розв'язаного. Собі нормально. На сьогоднішній день ні один не розв'язався. Зранку вже зв'язали сто двадцять тюків. Це ось з обіда Ще ось не знаю скільки цих малих. Так що такі справи, друзі. От ми стюкували, підняли подборщика. Отакі у нас тюки вийшли. Невеличкі. Кілограмчиків десять. Один тюк. Десь сантиметрів п'ятдесят довжину, в ширину сорок. Такий ось. Він не дуже щільний. Такий от тюк. Люцерна сухенька, ну і хороше сіно вийшло. Так що такі справи. Так, шановні аграрії. Перерахував я тюки. тридцять дев'ять тюків у нас вийшло з ось такого клиночка. тридцять дев'ять тюків. Ну, як бачите, вони ж маленькі. Але, бачите, ножики працюють нормально, обрізають нитку, все як не може бути. Вони такі і не розпатлані, і не дуже плотні. Якраз саме, саме то. Це якраз саме хороші тюки. Так що якось так. Ну, це я тюкую для себе такі. Для людей то вони більші, там по вісімдесят сантиметрів. По вісімдесят сантиметрів. А для себе такі маленькі. Ну, звісно, хто просить, то можу і такі зв'язати, мені питань немає. Але якось так. Стюкували, стюкували. Зараз будемо якось возити їх. Повозимо, поносимо та й, та й по сіні. Так що якось так. Всім до побачення.